Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка, дітки. Сьогодні пропоную пограти в дидактичну гру сенсорного розвитку "Високий та низький". Подивіться, на картинці є ведмедик високий та низький. А тут на картинці, так, це будиночки. Один високий, а інший низький. Тут на картинці є жираф. Він високий, а зебра низенька. А це що на картинці? Правильно, пірамідка та башточка. Пірамідка низенька, а башточка висока. Це торти. Один високий, а інший низенький. Дітки, сьогодні ми з вами пограли в дидактичну гру "Високий та низький". Сподіваюсь, вам сподобалось. До нових зустрічей, мої малята!